Да, вітаю вас.
У попередніх проєктах рішень про 7200 загалом не йшлося. Звідки загалом взялася ось така велика сума?
Ну, я думаю, що скоріше було, щоб запитання ці ставили пані Олі Бабій, яка членкиня НКРЕКП, тому що вони точно бачили розрахунки, тому що, скажімо так, вивчаючи це питання, я також хотів би, щоб мене долучили до розгляду таких питань, тому що я представляю все ж таки споживачів комунальних послуг. Щомісяця я разом скажімо так, з моїми помічниками обробляємо сотні звернень українських громадян щодо тарифів, інших питань. На жаль, такої більш розлогої інформації щодо там, чому піднімається тариф до 7,2 гривні, чому там він зростає на 40% і навіщо взагалі піднімати тарифи під час пікових навантажень. Чесно говоря, в мене тут більше поки що питань, чим якихось аналітичних відповідей, які я міг би сам собі сформувати. На жаль, я не зможу вам сказати точно, от, з чим пов'язано, наприклад, підняття тарифів в пікові навантаження. Тому що якби це зробили для населення, тут більш зрозуміло, тому що є європейська практика, є розуміння, що якраз в цей час люди приїжджають з роботи, вони включають ці прибори, починають їм активно користуватись. Тут окей, це зрозуміло. Навіщо це робити для бізнесу, коли, в принципі, це не є максимально навантаженим періодом для бізнесу, тому що закінчується робочий день. І навіщо піднімати в цей час? Ну, в мене поки що нема відповіді. Єдине, що при цьому я можу сказати, більше всього постраждають водоканали, тому що вони якраз попадуть на часи пікових навантажень, під час подачі водопостачання і водовідведення для житлового фонду, і вони заплатять якраз ті шалені тарифи, просто, які зростуть на 80% по відношенню до сьогоднішньої ціни.
Якщо говорити безпосередньо про ринки на добу наперед, внутрішньодобовий та той, що балансує, про що саме ось тут йде мова?
А ринок на добу наперед, ну, це, скажімо так, це термінологія для нині існуючого ринку електроенергії, який в Україні запрацював. Він працює вже декілька років. А що таке РДН? РДН – це основополагаюча вартість електроенергії, згідно якої і проводяться всі розрахунки в Україні. Балансуючий ринок – це для тих компаній, які торгують електроенергією, які купляють, наприклад, рівним графіком електроенергію, їм потрібно покрити стрибки електроенергії при споживанні. Тоді вони виходять на балансуючу групу і покривають різницю по графіку. Ну, це, скажімо так, це терміни, які в нас існують, і більшості там 99% споживачів, вони точно нічого не скажуть, я не думаю, що немає сенсу їм настільки глибоко вивчати український ринок електроенергії. Тому що, ну, на сьогодні, ну, та і, я думаю, ні на сьогодні, ні на завтра він їм точно не буде потрібен.
З вашої точки зору, наскільки от є обґрунтованим на сьогодні рішення НКРЕКП?
Як на мене, я вважаю це рішення необґрунтованим. Я вважаю, що точно не на часі піднімати тарифи на 40% в деяких випадках, да, там, в пікові часи, в години пікових навантажень на 80%, це абсолютно не на часі. Маючи величезні проблеми з економікою, ми піднімаємо електроенергію, вартість електроенергії, притом заганяємо нашу економіку в ще більшу кризу. Чому? Тому що в цій ситуації, яку ми бачимо, економіка не може давати там серйозний стрибок розвитку при дорогих енергоносіях. А ми на сьогодні, якщо враховувати години пікового навантаження, будемо мати електроенергію на рівні європейських країн. І при цьому ми розуміємо, що наш український бізнес абсолютно не спроможний сплачувати такі тарифи. Тому ця ситуація вкрай небезпечна як для економіки, так і для енергетики. Тому що ми, піднімаючи тарифи на електроенергію, ми одночасно заганяємо наші підприємства в ще більші борги за електроенергію.
Ви вже вище зазначали про те, що найважче прийдеться водоканалу, і безпосередньо тут як він буде виходити із цієї ситуації, на вашу точку зору, і що буде з нашими тарифами на воду?
А якщо говорити, як вони будуть виходити, ну, давайте скажемо так. Водоканалу немає іншого шляху, як піднімати тарифи на власні послуги. Що це означає? Вони будуть звертатись до НКРЕКП і будуть просити піднімати тарифи. На сьогодні вже лежить від більшості водоканалів, вже лежить в НКРЕКП запити щодо підвищення тарифів на 30%, але це з врахуванням тільки 2022 року. Якщо врахувати підняття тарифів на сьогодні, а воно первинно скажеться якраз на водоканалах, тому що 40% собівартості водоканалів це якраз і є електрична енергія, то я думаю, що нас очікує зростання тарифів на послуги водоканалів не на 30%, як воно зараз лежить в середньому, знову ж підкреслюю, в середньому по Україні, а це може бути і 60, і навіть 80% зростання тарифів на послуги водоканалів.